Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ластівки, як завжди, ранковий обльот роблять. Хмари он на небі стоять. Вчора писали в наших місцевих соціальних мережах і попереджали, що вночі і вранці можливі грози і шквали. Ну, вночі у нас не було нічого такого. Віталій там півтретьої прокидався, то казав, що десь вдалині гриміло. І, мабуть, десь щось і наробило, бо світла немає. Пів п'ятнадцять минут шостої вже ми повставали. Віталій зразу каву поп'є. Я не хочу нічого, водички хіба що. І збираємося ж їхати на базар. Сьогодні в мене дівчатка, як я вам і в минулому своєму відео казала, вишеню там ми понаривали. Сьогодні у мене дебют на базарі. Трохи вишень же ж нарвали, кабачки отам я планую взяти. Не знаю, чи ще декілька пуч-, пучечків кропу накрутить. У когось же ж багато його, а в когось і нема. А хочеться якоїсь закрутки на зиму зробити. З'їздимо на базар, поторгую. Що по чим, не знаю, вже буду орієнтуватися на місці. Як приїду з базару, то вам розкажу, як побазарувала, по чим що продавала. Везем сьогодні ось вишень нарвали. В п'ятилітрові відерця понаривали. Ну і це відерце не повне. Кабачки такі молоденькі. І зробила три такі букетики з кропу і декілька листочків хрону сюди прив'язала. Можливо, комусь таке і знадобиться. Ми вже побазарували, в десять годин з базару поїхали. Людей, покупців, сьогодні дуже мало було. Ну, чую від тих жінок, що постійно на базарі торгують. Вишні всі я спродала. Вишня на базарі сьогодні була по п'ятдесят гривень. Трохи кабачків продала, кабачки по двадцять гривень. Букети свої із кропу і хрону привезла <laughs> назад. Ну, кажуть же ж, що іще нема сезону консервації, то як оце огірки починають люди катати, то тоді бігають за такими букетами, кажуть, б'ються. Привезла назад. Ну і все. Купила макаронів, купила ковбаси, поставила воду на макарони, будемо ми снідати і обідати. Доки вода не закипіла на макарони, покажу вам портулак. Ви мені писали, що чому ви не показуєте свій портулак. Він в цьому році іще такий, бачите, обрідний. А чого? Того, що портулак не любить, щоб на тому місці, де він оце насіявся, перекопували, щоб перекопували, пололи. Я завжди ото сідаю, як він уже це ж підростає портулак, сідаю і вищупую бур'ян. А в цьому році ось тут я передовбала, викопала, цей, викопала нарциси. То отой такий оцей, що перший зійшов, нема, я ж його, як вам сказала, передовбала. А меншенький оце зійшов пізніше, то він іще тільки розростається, тож у мене буде трохи пізніше краса. Он. Отакі діла. Наші лящі вже посушилися, чи зав'ялилися, як правильно називати. І думаю, вони вийшли смачні. Хто любить такі лящі, можна, можна такого ляща і до холодного пивка, або можна і так ним посмакувати. Усі лящі із морозилки посушили. Треба їхати на рибалку та знову лящі ловить і сушить. Ну, все, дорогі мої підписники, ми будемо лящем смакувати. А вам дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!